Всім доброго ранку. Перший грибочок, і довелося походити добряче. Оце світить. А чому так? Ага. А що це так? Оце да. Погляньте, гриб здоровий, тільки ріс у норі, де миша. І вона його з'їла. Цікаво. Що ж, непоганий початок, але я вже трохи обходив і поки що це єдиний. Біленький. Шкода. Досить багато маленької лисички засіяно. Тепер треба погоду, щоб вони підросли. Так. Ну що ж, йдемо шукати далі. Всі знахідки я покажу. Тож, сподіваємось, знайдемо сьогодні багато грибочків. Миш побігла. От не знаю, напевно заберу. Погляньте, він вже малесенький, а ось цей слимак вже його підточив наполовину. Все рівно він не вирос би цей гриб. Ось такі тільки шукаємо сьогодні. Маленькі всі. І небагато, до речі. Але в принципі скільки тут людей пройшло за сьогодні, то просто словами не передати. Помітив здалеку, ну але це поки що, напевно, найкраще за сьогодні. Грибів мало, грибники також кажуть, що нічого немає сьогодні. Але маленькі лисички засіяні. Можливо, за декілька днів щось таке буде. Сьогодні зовсім тільки маленькі грибочки. Ну але не знаю чому, якась якість стала краща. Може, тому що, скажімо так, ефект масштабу, грибів мало, тому і менше червивих. Да, покажу. Прямо перед іншим грибником ось ця парочка росла. Ледве встиг забрати, вже не знімав. Як бачите, грибів небагато, 12-літрове відро і навіть тільки менша половина. Ну, щось сьогодні дуже мало. В принципі, всі так носять.
Тут у цій посадці дуже багато мухоморів сіро-рожевих росте. Всі червиві, в принципі, як завжди. Зараз ще походжу, може ще щось знайду. Тут досить таки багато місць, де може вирости дубовий. Побачимо, пощастить чи ні. А сюди, напевно, інші грибники не дісталися. Ось такі маленькі. Почав я, значить, оглядатися, а тут росте ще один. Чудова парочка. Ну, гриби поки що стали ніби більш здорові. Ті, що сьогодні знаходжу. Цікаво, якщо поїхати на інший ліс, які там гриби. Минулого разу було досить таки багато пропавших, багато червивих. Може, досить ситуація трішки виправилась. Ну, наступним разом обов'язково туди заїдемо і перевіримо вже наші місця. Тому що минулі рази я, можна сказати, ходив так рандомно і тільки шукав ті грибниці. О, ще є парочка. Давайте почнемо з цього. Майже з'їджена шапинка, як бачите, слимаки. І ніжка. Але здоровий. Жодної дірки. Так. Ага. А тут той проглот жере. Тільки ще маленький. Погляньте. Він такий сантиметрів 10 в довжину виростає. І цей здоровий. Це вже щось. Давайте покажу зразу разом сіро-рожевий. Просто скрізь ростуть. Починають лізти. Так, тут що? Також маленький, як бачите, повністю червивий, хоч і малесенький. Ось які потужні. Ох. І вже повністю червивий. Ну ось, перший боровик золотистий в цьому році. У 2025-му. Вже такий перезрівший. Ну, що мені не подобається, як волога ось тут таке липке на ніжці з самого низу. Треба далі обрізати. Не знаю, як вам пояснити. Щось схоже, як після дощів у маслюка, знаєте. Такий якийсь слиз. Неприємне. А так ось такий грибочок. Такий насичений колір. Зазвичай вони більш такого світлого. Ну, але вологи вистачає, тому виріс.
Ніколи тут не знаходив, я навіть не знав, що вони тут ростуть. Така цікава знахідка. Що ж, зараз подивимось. Вони досить таки рідко бувають червиві. І, як сказати, не та як білий гриб. Такі дрібні черв'ячки, а там такі його їдять грубші значно. Так, дістав ножа. Ні, декілька дирок, не знаю, чи вам видно. А далі чисто. Ніжка дуже часто, коли червива, а так, в принципі, непогано. Правда, один. Торік пощастило дуже, знайшов таку галявину, там було більше 60 грибів. Хто не бачив, перегляньте відео в описі. Тоді ще навіть вдалося назбирати досить непогано білих грибочків. Ще ось такий, ох, великий гриб. І в ньому немає жодної а ні, в шапинці пару бачу. А отут корінь на ніжці взагалі нічого нема. Побачимо, може можна буде щось вирізати. В принципі, вже треба збиратись додому. Якось трішки назбирав. І то відро не повне. Зараз ще оглянуся, може тут є ще щось. Ось пішов в іншу частину лісу, ніби трошки краще шукаються. Інколи приходиш на свої місця, де давно не був, а там тебе чекають ось такі велетенські екземплярчики. До речі, видно здалеку. Сподіваюсь, і вам видно також попереду і ось тут. Молодих лисичок досить багато, тому думаю, за тиждень буде вже більш масовий збір і можна буде показати всі ті моменти, коли я створював цей канал і хотів вам показати, тому що зараз в цей момент досить мало лисички. Вважаючи, що людей не досить таки багато, як в порівнянні з минулими роками ходить по гриби. А от грибів чомусь мало.
Погляньте, що вже з'явилося в кінці липня. Я такі не беру. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Це називається ковпак кільчатий, або в нас в народі називають приболотуха. Якщо що, болото десь в тій стороні. Гриб їстівний, здається, четвертої категорії. Не їв, не пробував, ніколи не брав. До речі, тільки один. Ось тут росте. А зазвичай їх тут так по 30, по 40. Прямо такі круги по 30-40 штук. Дуже цікаво. Видно їх здалеку. Хтось бере, не знаю. Це вже на ваш розсуд. А от те, що з'явився він, цей гриб, в кінці липня в останні дні, ну це дуже рано. Зазвичай у вересні. Це ще одне таке місце, де я знаю, що ростуть дубові. Майже не червивий, до речі. Так. Оцей червивий. Далі тут росте ще один. Дивно, що сюди ніхто не зайшов. Просто в цю частину лісу давно не їздив. Тут ось ще один. Там далі ще щось є. От, щоб менші були, щось я не бачу поки що. Так, ось ще один гриб. Там ще менший. Ось в тому напрямку там ще також буває ростуть. Зараз піду, буду шукати. Ось так під дубом тут ростуть такі з товстою ніжкою суперові екземпляри. Звичайно, якщо ніхто не забере. Так, а це в нас що? Ні, це сироїжка. Вже думав, що знову краснюк. Поки їхав до лісу, знайшов два маленьких краснючка. Ось тут вже такий більш старенький. Помітив здалеку. Таке сьогодні просто не віриться, що попалось. Йдемо до решти. Ось.
Як тут ніхто не прийшов, не забрав? Хоча, в принципі, тут походжено і в більшості таких грибничок тут нічого немає. Ну ще й во наостанок ще ось такий старий краснюк попався біля самої дороги. Дивіться, яка ніжка далеко росла. Знову десь кротова нора або миші. Так, ось що вдалося сьогодні назбирати. В принципі, непогано. Спочатку думав, буде гірше. Ну що ж, бажаю всім вам також повних кошиків грибів і мирного неба над головою. До наступної зустрічі в лісі. Точно не знаю, але можливо це трутовик Швейніца. Тільки вже такий дорослий. Зазвичай, як він молодий, то жовтий. Ось так край буде жовтий, а всередині темніше. Це вже старий. Ось був видно раніше гриб ще один. Засох.